Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Доброго дня, бачимо, чуємо.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так є, Василь Нагорний.
Угу. А ви...
Зараз ми його покличемо.
Добре, а ви пан...
Доброго дня.
Доброго.
Так, я вас чую, все нормально.
Дякую. Ви представник суб'єкта, суб'єкт господарювання, так?
Так.
Дякую. Пане Ігор, ви кого представляєте на громадських слуханнях?
Проєктанти, розробники звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Отже, поки що в нас на громадських слуханнях четверо учасників, двоє представників Міндовкілля, два представника суб'єкта господарювання. Тому діємо, як завжди, наступним чином. Даємо можливість представникам громадськості підключитися до наших громадських слухань. Чекаємо 15 хвилин. І о 10:15 будемо розпочинати. Дякую.
Окей, чекаємо.
Дякую.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати.
Доброго ранку.
У нас сьогодні 21 травня 2025 року. У нас <clears throat> проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Гідроресурс Тересва» стосовно планованої діяльності нове будівництво і експлуатація малої ГЕС в селі Бедевля Тячівського району Закарпатської області на річці Тересва загальною встановленою потужністю до 3,5 тисяч кВт.
Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладено у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 10 годину 20 хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників, двоє з них – це представники Міндовкілля, як організатора громадських слухань, ще двох учасників я ще раз попрошу на камеру представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, будь ласка, пан Василь Нагорний.
Василь Нагорний, представник ТОВ «Гідроресурс Тересва».
Дякую. Пан Ігор Івашко.
Івашко Ігор, представник Центр Проект ЛТД, розробники з процедури оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Отже, ми на 10 годину 20 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля І ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до вимог постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Гідроресурс Тересва» стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво і експлуатація малої ГЕС в селі Бедевля Тячівського району Закарпатської області на річці Тересва загальною встановленою потужністю до 3,5 тисяч кВт. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.